Дякую тобі, Боже, за терпіння до нас, Боже, яке ти маєш. <laughs> Ти стільки довготерпіння до нас маєш, Господи, що знову просто. Дякую тобі за те, що ти довготерпеливий Бог, що ти можеш виростити любе насіння. Дякую. Господи, що ти з нами ніколи не здавався і не здаєшся по сьогоднішній день. І ти вірний, Господи, щоб нас зростити у Христі, щоб ми були такими, як ми маємо бути, як, Господи, ти нас задумав. Дякую тобі, що благослови Твоє Слово на наші серця в ім'я Ісуса. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, людину сквернить. Новий заповіт написаний на мові койне. Це діалект простолюдинів. Бог його вибрав через те, що він однозначний. Не можна перекручувати, викрутити, якось сказати, що воно значить або це, або це. Ні, там як сказав, так воно і значить. Дуже подібно в сучасній мові є бізнес англійська. Не англійська англійська, не американська англійська, бізнес англійська. Я працював японцем на фірмі, мене того вчили. Ти мусиш говорити так, щоб не можна було перекрутити. І діалект койне був такий, однозначний. Як сказано, так і означає. І це простолюдини, грузчики, вантажники, люди з самих простих професій, без інтелектуального якогось значного розвитку, говорили по-простому, так щоб було зрозуміти. Це койне. Слово «койно» знаходиться в цьому вірші, який ми прочитали. Воно означає загальновживаний, звичайний, а також нечистий, занечищений, занадто простий, брудний. Це слово, яке у нас перекладено як сквернить, койно. Профанація ж є таке слово. Профанація. Бути занадто простим. Простим до предела просто. До межі.
І це занечищення. Це дуже цікава думка. І занечищення означає те саме. Говорити простою мовою, не вишукано. Є, на противагу цьому є вишуканість. Як є побутові слова і літературна мова. Літературний твір не пишуть побутовими словами, бо він не гарний, він занадто простий. І ми вживаємо в побутовій мові часто слова, русизми у нас часто дуже проскакують в українські через історичне наше підґрунтя. І багато видозмінених слів, які неправильно звучать. В цьому значенні занечищення. По-простому це нечисте. І от він каже, не те, що входить до уст, людину сквернить.
А те, що виходить.
Сквернить. І в значенні цього слова в первинному воно людину спрощує. Спрощує. Те, що виходить з наших уст, воно нас спрощує. До рівня старого Адама. До рівня звичайної людини, якій треба пожерти, поспати, розважитись, поболтати, бла-бла, побазікати, там, не знаю, побавитися в щось, випити, закурити, з друзями десь там пройтись і все. І це природнє життя простої людини, не духовної. Це не, там нема ніякої духовності, там є тілесність і душевність. І в Біблії, в Новому Заповіті для цього використовується слово біос, життя біос, біологічне, як в собаки, як в кота. І люди за волею диявола живуть як біологічні істоти. Він так і каже нам, він цілі теорії розвинув, що навчаючи нас, що ми такі самі, як і вони, більше того, він каже, ми від них ще й пішли. Людина від кого пішла? Від мавпи. І це насмішка диявола над людиною. Бо Бог створив, Бог каже, я створив людину на свій образ. А сатана каже, людина пішла від мавпи. І він тим самим Бога ображає. Натякаючи, там є тонкий натяк. Ви від мавпи пішли, Бог є мавпою ваш. Він на то натякає, тому що він скотина. У нього скотиниста природа. Він хоче нас зробити гіршими скотами, ніж він. І він каже, ви звірі, подивіться, ви жерете один одного. Дивіться, ви плюєте на вулицях. Дивіться, як ти живеш. Він потім бере і розвертає те життя і тикає нам в обличчя. І каже, що тобі? Пожерти і поспати. Поїли, тепер поспимо, да? Ви так жартуєте, ха-ха. А потім він своїм демонам каже, бачите, це вершина Божого творіння. Бог несправедливий. Гляньте, вони скоти, а Бог їх поставив спадкоємцями Всесвіту.
Він занечищує нас нашими устами. І цей вірш про це говорить. Не те, що входить до вуст, не те, що ми їмо, сквернить людину, спрощує до рівня біоса, біологічної істоти. Але те, що виходить із уст, людину сквернить, спрощує, занечищує і робить її з духовною, плотською, душевною і тілесною. Дайте мені дівушку за ручку погуляти, дайте мені їсти. І це все. Ну то те саме, що бик в стойлі. Йому треба корову, йому треба сіно. Не потім він ще буде орати, не заставлять орати, бо сатана, спрощуючи нас до цього життя, потім нас виганяє в поле, а тепер ти будеш пахати до смерті, до пенсії. А на пенсії будеш жалітися все життя. Він робить з нас скотів, тому що він нас ненавидить. І робить це нашими ж руками, образно кажучи. А буквально нашими устами. Цей вірш про це говорить. Те, що виходить з уст, те сквернить людину. Він дає нам думки в голову, в серце наше, гіпнотизує нас через своїх демонів, робить нам настрій, а потім підштовхує, щоб ми відкрили уста і це вивільнили, і почали це виливати, цю блювотину з себе, яку він на нас насадив через свій гіпноз. І то, що ми говоримо, стає нашим буттям. Ми виливаємо свій негатив назовні, і він затоплює все кругом, і все обльовано. Через наш язик. Він робить це. Це Якова, третій розділ, якщо я не помиляюсь. Язик, давайте відкриємо те місце.
Невтримне зло.
Да, зло безупинне. Якова,
А де Яків?
Яків, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьма книга від кінця.
Старий заповіт.
Третій розділ, давай подивимося. Так, Якова, третій розділ.
Андрій.
Новий заповіт.
Бог тебе благословив гривню, я бачу. З третього вірша.
Восьмий
Як восьма книга від кінця. От десь там приблизно. Що ти бачиш?
Коринтян, Римлян,
Далі, ні, то вперед гортай, вперед, вперед, так, так. Да, ще далі.
Коринфянам, Ефесянам, Тимофея, Якова.
Дальше. Дальше. Отак, третій розділ, з третього вірша. Читай з третього вірша.
От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам. І ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само і язик. Малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса.
І язик то огонь, як світ неправости поставлений, так поміж нашими членами язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору входить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки? Або виноград, фіги? Солодка вода не тече з солонця. Дальше.
До кінця.
Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ, а мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. А плід правди сіється творцями миру.
І язик то вогонь. Як світ неправості. І в англійській пише беззаконня. Несправедливість, яка в нас всередині, так він між нашими членами. Язик сквернить все тіло, запалює круг життя. Все, що довкола мене, запалюється вогнем, як з вогнемета. Я відкриваю рот і запалюється життя. І ми дивуємося, чому така біда? Боже, що сталося? Що то за прокляття в моєму житті? Бог зверху каже, рот просто закрий. Закрий свій рот, уста затули, тому що виходить з серця твого, виходить заздрість, і сварка, і безлад, і всяка зла річ, і запалює все довкола. Ми відкриваємо рот, і у всіх серця запалюються, і в нас сварки, і безлад, і війни, і пожадливості, і суперечки, і скрізь, навіть в церкві, на вулиці, в Верховній Раді, по наших домах, в наших сім'ях. Ідеш ввечері по вулиці і чуєш крик з вікна. Хтось не може закрити свій рот, хтось не знає, що вся біда в роті, в устах, в язику. Ну, взагалі-то не в язику, але в серці. Тому що тут написано, Коли ж гірку заздрість, 14-й вірш, і сварку ви маєте в своєму серці, то не величайтеся, не величайтеся, а застидайтеся замість того.
То вместо що берегите сердце источник.
У вас в серці гірка заздрість і сварка, тому що це не Божа мудрість, яку ви будете зараз говорити. Вона земна, вона плотська, вона демонічна, це демони. В наше серце вкладають свої меседжі, що ми скоти, які можемо тільки пожирати один одного. Що ми такі, що тільки пожерти і поспати, випити, закурити, впасти в калюжу і обіцятися. Почуйся хлопом, є така приказка на Заході. І потім сатана каже, оце вершина Божого творіння. Бог приходить і каже, ідіть до мене, я вас навчу. Послухай, закрийте свої роти, послухайте мого слова. Він говорить нам слово, і воно попадає в серце. І тоді з нашого серця виходить вже не слово демонічне, а слово Боже. І він каже, а тепер пильнуйте, у вас є вибір. Хай твоїх слів на землі буде мало. Це не значить, що треба мовчати зранку до ночі. Ні. Треба не говорити своїх слів, але говорити ті слова, що ми навчилися від Бога. Вся різниця. Не говорити своїх слів, але говорити Божі слова. Бо мудрість, що зверху, на які то Божі слова? 17-й вірш. Чисті. Чисті слова. Спокійні. Друга річ. Мудрість від Бога, вона спокійна. Слова Божі, вони спокійні. Ти говориш, і тобі спокійно, і довкола людям спокійно. Лагідні. Вони не колючі, як в приповістках написано, буває, хтось говорить, наче коле мечем. Наче приходить і штрикає тебе, і ти слухаєш ті слова, ай, ой, а що ж ти? І ти тікаєш від такої людини. А язик премудрих, там написано, то ліки. Він говорить слово, і тобі хочеться, скажи ще, я хочу це чути, це ж мені добре від того, що я чую. Бог каже, хай з ваших вуст не виходить ніяке гниле слово, Ефесян 4:29. Ніяке слово змарнене, гниле – це змарнене слово. Отаке от, як сварка, заздрість, безлад, неспокій, нелагідність, непокірність. Хай не виходить з ваших уст, але тільки те слово, яке подасть благодать людині, дасть щось, що людині треба. Щоб людина, почувши слово, подумала, Господи, що ж це за людина така, що він просто сказав мені слово, мені легше стало. Звідки? Що це за слова такі дивовижні? Як прийшли солдати до фарисеїв, і вони спиталися, чого ви не привели Ісуса? Вони кажуть, ніхто ще ніколи не говорив так, як цей чоловік.
Ті слова, що він говорив, вони зробили так, що ми не могли його схопити. Його слова змінили наше відношення до них так, що ми не можемо навіть вас послухатись. Ніхто, ні один чоловік так не говорив, як він. І цю мову Христос вкладає в наші серця і каже, оце говоріть, не говоріть своїх слів. Старайтесь взагалі, щоб їх було так, так мало, що можна було сказати, тих слів було мало. Я сьогодні сказав два своїх слова, і мені стидно за них. Але я тішу, що їх всього два було. Отам я людині ляпнув, не подумавши, просто і зранив людину. І там я сказав, і пішов, і були раді, що я пішов. Але тільки два, то мало, то небагато. Не зранку до вечора. Два рази я впав, але я встав, я підняв очі на Бога і сказав, Боже, дякую, що ти мені показав. Я йду далі, я відкриваю рот тільки тоді, коли мені є що сказати Божого. Такого, як тут от Бог каже, от яке моє чисте, спокійне, Боже Слово лагідне, воно покірливе, воно не сперечається, воно не надимається, воно не вивищується, Боже Слово над іншим. Воно приходить, воно лагідне і покірне. Ну хочеш, ну нехай я буду винуватий, добре? Я візьму на себе вину. Тобто хтось тут, хто тут накакав, то, знаєте, вибачте, то я. Хоча то не я, але я поприбираю, пробачте, щоб було чисто, щоб спокій був, але покірність. Покірність – це ставити себе не впокорюватись під іншу. Людина хоче на тебе повісити якийсь борг, ну нехай. Хоче вдарити по правій щоці, так тобі кортить в тебе руки свої, ну вдар, і по лівій ще може. Хочеш? Дуже хочеш. Ну удар мене ще по лівій щоці. Чому? Це як дитина. Підходить і копає тата в ногу. Підходить і щось дитині зайшло, і вона приходить і починає штурхати. І тато так дивиться і сміється, що ти робиш? А він лупить зі всієї сили. Ну і що він може зробити? Він малесенький. І тато дозволяє, тому що він більший набагато, він може то стерпіти, щоб навчити дитину. І потім він учить. І потім він учить. Покірлива, повне милосердя. Божі слова, вони повні милосердя і всяких добрих плодів, всяких добрих. Те, що виходить з уст серця, прийняте від Бога, воно милосердне. Що значить милосердя? Милосердя – це коли хтось заслуговує на осуд. Хтось заслуговує, що ми прийшли, як сказали, так межі очі, щоб голова потріскала, щоб потемніло в очах, рот закрився, і він ще тиждень думав, як же ж так сталося, що так він заслужив, щоб йому так сказали. І є люди, які приходять і періщать правду просто межі очі, бо та людина заслуговує. Вона заслуговує на осуд, вона заслуговує, щоб їй затулили рот, щоб їй дали по голові так, щоб іскри посипали. Скільки можна? Але милосердя – це якраз той момент, коли людина заслуговує, і ти приходиш, замість того, щоб дати їй то, ти починаєш їй давати щось добре.
Тому що людина, з якої виходить гірка заздрість і сварка, це, знаєте, як з'їсти щось недобре. Зараз от грибів куча у нас на Київщині. Люди кілька потруїлися вже грибами, вже 4 випадки було в області. Ти з'їв щось недобре, і шлунок чує, що недобре, починає викидати то назад. І нас вивертає, і їжа йде через рот назад, це блювотиння. І це так, як в серце наїлося якоїсь отрути, воно починає вивергати то назад в цій гидоті через наші уста, намагаючись запалити круг життя. Воно заражає, воно смердить на всю хату. І той, хто приходить з язиком мудрим, він приходить і бере тряпку, а тут починає збирати, вимивати, виносити, викидувати. Це милосердя. Не взяти той на голову і носом його повозити, що ти тут насмітив, але бере, то забирає і до лятрини, то в умивальницю, позмивати чистою водою. Треба багато чистої води, щоб то все вимити, і потім взяти ту людину, посадити дитину, ту дитина з дитячою свідомістю взяти миску і почати то вмивати лице, знімаю одяг, я то все повибираю. Як тато і мама за маленькою дитиною. Вимиває, одягає в чисте, витирає площу рот, пускає бігати знову. Це милосердя. Це милосердя. Не взяти то і повимазувати цю дитину, казати, сатана так каже. Бачите, які ви? На тобі ще й тобі помащу зверху твою блювотину. Бачите, Боже творіння. Це вершина Божого творіння, так робить сатана. Бог так не робить. Він підперізується і починає мити ноги, руки, голову, все, що опльоване, все, що оцею гидотою помазане, він бере це і, як ми минулий раз говорили, омиває церкву водяним куполем у слові, щоб поставити її собі чистою. Чистою, прекрасною, без всяких плям, без вад, без смороду, але славною, славною красунею. Він вимиває церкву, вона робиться чистою. Так Бог робить з нами і наповнює наші серця своїм словом і духом. І ми стаємо такими, як Він, приходимо, і ми повні милосердя і добрих плодів. Не прокляття, не запалюємо своїми устами весь круг життя, але відкриваємо рот, і звідти лагідність, звідти чистота, звідти спокій розливається, милосердя, добрі плоди, безсторонність і нелукавість в кожному слові. Ось що робить Бог з нами, ось як Він замінює нас, як Він сказав. Ми тут дивилися у Матвія, де тут наш Матвій? Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить.
Розумієте, 17 вірш? Все, що входить до уст, вступає в живіт і назовні виходить. Що виходить із уст, те походить із серця. І воно опоганює людину. Це Матвія 15, 18. Ми зараз дивимося. Бо з серця людини виходять лихі думки, злі думки. Раз. Душогубство або вбивство. Два. Перелюб. Коли руйнується шлюб. Три. Розпуста. Це коли до шлюбу руйнується шлюб. 4. 5. Крадіжки. І він іде тут по 10 заповідях. Не вбий, не кради, не чини перелюбу. Він це повторює тут. Не свідчи неправдиво, неправдиві засвідчення. 6. Богозневаги. 7. Він іде по 10 заповідях. Він каже, з вашого серця виходить те все, вся безбожність. Оце опоганює людину. Нащо ти це сказав, Господи? Тому що це виходить з вашого серця і через ваші уста, коли воно виходить, воно опоганює вас. Закрий рот, щоб не опоганювало тебе, людей довкола, все твоє життя, щоб не опоганювало. Закрий рот, відкрий вуха, слухай. І через вуха Бог прочищає наше серце. Вимиває все оце, ці лихі думки, убивства, перелюби, розпусти, сексуальна розпущеність, крадіжки, це злодії, хабарники, зрадники, все те, що у нас в державі, неправдиві засвідчення, це криві суди, богозневаги, богохульство. Він каже, закрий рот, відкрий вуха, я влю в тебе багато чистої води, Божого Духа і Божого Слова, і ти будеш чистий. І тоді з твоїх уст перестане виходити те, що було, а почне виходити життя. Ти будеш відкривати уста, буде виходити життя. Тому Бог дав два вуха і одні уста. Це натяк. Натяк. Як мінімум треба в два рази більше слухати, ніж говорити. Якби хотів навпаки, зробив би нам одне вухо тут спереді і два рота. Ні, я зробив два вуха і одні уста. Щоб ми слухали і слухали, слухали і слухали, слухали і слухали, а потім говорили. І слухали не що попало, але слухали Бога. Людина вчинена, щоб вклонятися тільки перед Богом, щоб слухатися тільки Бога. Ми для того, щоб слухати і слухатися тільки Бога. Тому на першому місці в нашому житті, на цьому тижні має бути слухання Божого Слова. Двома вухами постійно слухати Боже Слово. Зранку до ночі скрізь дає можливість. А коли нема можливості думати Боже Слово і згадувати.
А коли ми не можемо згадати, то молитися: Боже, я не можу згадати Твоє Слово. Як пастор Річард Вурмбранд, який просидів більше 10 років в комуністичній тюрмі в Румунії, і над ним робили досліди, і пошкоджували, намагались пошкодити йому психіку, робили дуже складні ці тортури. Йому не давали спати, не давали сидіти, заставляли ходити. Було яскравий прожектор включений у нього в камері, багато всяких таких страшних речей. І до того, що він забув просто, він забув, що є в Біблії, крім одної речі, Бог мене любить. Він і проповідував постійно. Ну, то було біля 13 чи 14 років, він там сидів. І все, що він пам'ятав на кінці, то що Бог його любить, єдина річ. Але він тримався за ту одну думку і не відпускав його час, і думав, Бог його любить. Потім Бог визволив його і зробив його величезним свідченням ще після його звільнення, аж до дивовижні речі через нього робив, аж до того, що його кати, його кат, який його тортурував, один з головних них, потім став бомжом і постукав до нього додому, не знаючи, просив хліба. І коли вони відчинили двері з дружиною, вони пізнали, хто він, але йому не сказали. Вони зробили, як тут Бог каже, з милосердя, навіть слово йому не сказали, просто дали йому одяг і дали йому їжу. Своєму катові, який їх тортурував більше 10 років. І це саме важливе в нашому житті – слухати Божого Слова, думати Божим Словом, говорити Боже Слово, бо тільки Боже Слово містить собі в життя. Всі інші слова походять з інших думок і походять з серця диявола. І ми маємо приймати від Бога, ми маємо привілей слухати Боже Слово, приймати його в себе і говорити його, щоб заповнювати круг нашого життя Божими думками, Божим відношенням, миром, лагідністю, милосердям, довготерпінням, благодаттю, всякими добрими словами ми маємо владу заповнити круг нашого життя скрізь, де ми досягаємо. В нас вдома, в нас серед наших сусідів, на наших вулицях, в наших містах, скрізь, де ми досягаємо, ми можемо і маємо можливість, і привілей, і право, і відповідальність, і обов'язок заповнити це все довкола себе Божими думками, Божими плодами, речами від Бога, щоб для сатани і для його речей не було місця. Але тут ми вибираємо.
Що буде виходити з наших уст? Бо від уст запалюється круг життя, і від уст відроджується круг життя. Тому що Слово сталося тілом, прийшло на землю, спасло всіх людей. Кожен, хто це спасіння прийме, буде врятований. Кожен, хто до нього покличе, буде спасенний. Слово – це зі слова все почалося, і словом все закінчується. Це альфа і омега, початок і кінець. І це слово може бути в нас на наших устах. Тому вуста такі важливі, вони як стерно, як цей руль в корабля. Стерно – це ззаді, внизу така лопасть під кораблем, яке коли штурвал крутиться, воно там обертається. Корабель величезний, те стерно таке маленьке. Но ним все тіло корабля розвертається туди чи сюди. І пливе або в Індію, або в Америку. Від язика залежить, від язика залежить, що ми виберемо, випустимо з своїх уст, залежить все наше життя, як ми будемо жити. І, Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти беріг наші уста, як Давид казав, постав нам сторожа на наші уста. Господи, щоб звітом прокляття не виходило, щоб не виходили звітом демонічні думки. І Ти промивай, Боже, на цьому тижні наші серця, наші душі, Господи, нашу пам'ять, наш розум Твоїм Словом, Господи, Твоїми думками, тим добрим з Твого серця повимивай, щоб ми, коли відкриємо уста, звідти виходили добрі речі, Господи. Ми Тебе просимо, благослови нам решту цього тижня і все це літо, Боже, бережи наші уста в ім'я Ісуса Христа. Амінь.